Про події війни говорить СтратКом. Російські окупаційні війська не ведуть бойові дії у Дніпропетровській області, і всі їхні заяви про це не відповідають дійсності. Про це в ефірі Суспільного розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
Більш того, вони не присутні навіть на адміністративному кордоні областей, незважаючи на певні провокаційні заяви, які робили російські медіа, незважаючи на одне провокаційне відео, яке вони вкидали ще минулого тижня, яке насправді було знято на території Донецької області і насправді таки доволі далеко. А станом на зараз, незважаючи на всі їхні спроби та намагання, вони не дійшли до адміністративної межі двох областей.
За словами речника Хортиці, окупанти ще з весни безуспішно намагаються дістатися адміністративного кордону Дніпропетровської області з двох напрямків – Покровського та Новопавлівського. Наразі, за словами майора Трегубова, на шляху окупантів стала одна з найбільш компетентних українських бригад, яка завдає ворогу вогневого ураження. Підрозділи 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади відбили мотоциклетний штурм росіян на Сіверському напрямку. Для спроби захопити позиції українських воїнів противник залучив 19 мотоциклів, 3 баги та до взводу піхоти. В результаті нанесення вогневого ураження спроби висування були зупинені. Штурмові групи понесли втрати: троє – полон, 18 двохсотих, 5 трьохсотих, 13 мотоциклів та 3 баги були спалені. Ми закінчили бій з нульовими втратами, повідомили в бригаді. Додамо, що минулої доби на Сіверському напрямку українські воїни відбили 14 ворожих атак у бік Григорівки та поблизу Верхньокам'янського. Загалом, як повідомили у Генеральному штабі, за минулу добу на фронті зафіксовано 220 бойових зіткнень. Найбільше їх відбулося на Покровському напрямку, де Сили оборони України зупинили 57 атак у районах 12 населених пунктів. На Новопавлівському напрямку наші оборонці відбили 35 атак противника. На Лиманському напрямку ворог атакував 22 рази. Найменша кількість атак зафіксована на Придніпровському напрямку, де російські окупанти провели 3 марні спроби просування до позицій українських військ.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1120 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 8 танків, 15 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 240 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 7 ракет, 124 одиниці автомобільної та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Співпраця Росії та Північної Кореї змінить військовий баланс у Східній Азії. Про це в інтерв'ю виданню The War Zone заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов. За його словами, співпраця двох диктатур вже призводить до суттєвих змін у військовому балансі в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, оскільки Північна Корея, використовуючи технології та бойовий досвід Росії, суттєво розширює свої можливості ведення агресивної війни, зокрема для масового виробництва ударних безпілотників. Домовленості про створення на території КНДР виробництва безпілотників типу «Гарпія» та «Герань» російської версії іранських «Шахед-136» можуть суттєво змінити військовий баланс між Південною та Північною Кореєю, розповів Кирило Буданов. Окрім того, КНДР за допомогою Російської Федерації розвиває ядерну компоненту, далекобійні ракети та підводні атомні човни. Генерал-лейтенант Буданов наголосив, що якщо перша партія балістичних ракет КН-23, поставлена Північною Кореєю Росії, була вкрай недосконалою і половина з них відхилялася від траєкторії або вибухала в повітрі, то тепер вони точно влучають у ціль. Це результат спільної роботи північнокорейських і російських спеціалістів, зазначив начальник ГУРМО. У свою чергу, Північна Корея підсилює росіян, постачає їм живу силу, а також застарілу, але ефективну військову техніку і дешеві виробничі потужності для підтримки агресії проти України. Зокрема, росіяни використовують корейські 122-мм гармати Д-74, різні системи реактивної артилерії, а також 170-мм самохідні артилерійські установки М1989 «Коксан». Міністерство оборони Великої Британії планує витратити до 240 мільйонів фунтів стерлінгів на перші дві лазерні установки Dragonfire у корабельній версії. Про це повідомило видання UK Defence Journal з посиланням на оголошений тендер. Постачання цих комплексів є першим кроком до розгортання Dragonfire у морі. Раніше британський уряд взяв на себе зобов'язання встановити цю систему на 4 суднах до 2027 року. Нагадаємо, що Dragonfire – це британська 50-кіловатна енергетична лазерна система протиповітряної оборони. Комплекс був створений для знищення безпілотників. Однак наразі британське військове командування розглядає його як достатньо потужний засіб для перехоплення артилерійських боєприпасів, крилатих та навіть балістичних ракет. Комплекс Dragonfire працює шляхом фокусування 37 лазерних променів за допомогою дзеркал у єдиний промінь для посилення потужності. Перевагою системи перед класичними протиповітряними системами є її низька ціна експлуатації. За даними британського Міноборони, вартість пострілу коливається в межах $15, в той час як вартість сучасних зенітних ракет може коливатись в межах кількох мільйонів доларів за одиницю.
Військові виявляють значний інтерес до навчальних курсів у застосунку «Армія Плюс». Наразі найпопулярніші з моменту запуску сервісу курси – це безпілотні системи основи БПЛА, які розпочали 31 тисяча користувачів, інформаційна стійкість, кібербезпека – 22,5 тисячі та загальна підготовка, які обрали 14 тисяч 700 користувачів застосунку. Перебіг сучасної війни дуже стрімкий, і вона змінюється буквально кожного дня. Тому важливо мати якомога більше навичок, щоб бути в контексті. Мене тішить, що наші військові готові отримувати знання з різних тем та розвиватися у професійному плані. Ми вже маємо курси на військову та навколо військову тематики та будемо продовжувати їх розширювати. Наприклад, скоро запустимо навчання з кібергігієни в доповнення до інших курсів з інформаційної стійкості, повідомила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Як повідомили в Міноборони, серед інших популярних курсів основи зв'язку на полі бою, побут в польових умовах та психологічна підготовка. А нещодавнє навчання про фінансову грамотність зібрало рекордну кількість учасників за перший місяць після старту – 9 тисяч користувачів. Загалом в «Армія Плюс» 12 освітніх курсів, 90 тисяч військових вже проходять курси, а 36 тисяч завершили хоча б один курс повністю. На 12 червня загальні втрати російських окупаційних військ в особовому складі із початку широкомасштабного вторгнення сягнули мільйона вбитими і тими, хто отримав поранення. Точна цифра на цей день – 1 мільйон 340 окупантів. Вперше Генеральний штаб Збройних сил України оприлюднив статистику втрат ворога 1 березня 2022 року. Тоді було заявлено про 5710 знищених окупантів і 200 полонених. На той момент підрахунок ускладнювався високою інтенсивністю бойових дій. Якщо проаналізувати статистику, то рік до року втрати окупантів лише зростали. За 2022 рік РФ втратила 106 тисяч 720 осіб, тобто у середньому 340 осіб на добу. За 2023 рік втрати ворога склали вже 253 тисячі 290 осіб, а середній добовий показник становив 693 особи. У 2024 році щодобово противник втрачав по 1177 осіб, а загальний показник становив 430 тисяч 790 окупантів. В цьому році ворог втрачав 1286 осіб на добу. Мільйон. Світ має знати і пам'ятати, що українці стримують ворожу орду в рази більшу за себе. На мільйон осіб зменшився наступальний потенціал ворожого війська. Мільйон, який міг знищити нас, але знищили ми. Таку ціну платить ворог за розв'язання в Україні кривавої війни, заявили у Генеральному штабі, наголосивши, що кожен знищений окупант – це наш крок до справедливого миру. Сьогодні ми зробили понад мільйон таких кроків.
В рамках зниження спроможності противника з виготовлення високотехнологічного озброєння та техніки у ніч на 12 червня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по важливому об'єкту воєнно-промислового комплексу російського агресора. Зафіксовано вибухи на території технопарку «Різаніт», що у Зубово Московської області. Це завод серійного виробництва та монтажу друкованих плат і виробництва електроніки. Його продукція широко використовується при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки. Результати вогневого ураження уточнюються, повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Удар по Резоніту поповнив перелік уражень важливих об'єктів противника на цьому тижні. До того, у ніч на 11 червня Сили оборони України уразили Тамбовський пороховий завод. Це один з основних об'єктів воєнно-промислового комплексу РФ, що задіяний у збройній агресії проти України. Там виробляються порохи для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, а також колоксилін, що застосовується у створенні різних вибухових речовин. Окрім того, зафіксовано вибухи у районах складу боєкомплекту 106-ї повітряно-десантної дивізії у Курській області та складу аеродрому Бутурліновка у Воронезькій області РФ. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України, наголосили в Генштабі ЗСУ. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 220 бойових зіткнень. Майже третина з них, 62 атаки противника, відбулися на Покровському напрямку. Ворог активізувався на всіх напрямках фронту, окрім Придніпровського, де ворог провів одну марну спробу просування до позицій наших воїнів. На інших напрямках ворог намагається тиснути, зокрема на Торецькому. Детальніше про це в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ, підполковник Дмитро Запорожець.
Найскладніша ситуація зараз на Торецькому напрямку. Там відбулося 20 боєзіткнення. Ворог активно тисне в напрямку населеного пункту Диліївка, користуючись тим, що і погодніми умовами, і те, що на шляху до цього населеного пункту є посадки, тобто зеленка, намагається активно переміщуватись в сторону, в бік позиції сил оборони, а також найактивніше відносно, скажімо так, цього флангу Диліївки в напрямку населеного пункту Яблунівка. Там за минулу добу відбулося 10 бойових зіткнень. Ворог активно застосовує на тому напрямку мототехніку, і якщо брати по кількості особового складу знищеного за минулу добу, то там підрозділами Сил оборони, які знаходяться на цьому відтинку фронту, було знищено 35 окупантів.
Своєрідний рекорд по кількості боєзіткнень поставлений на фронті на півдні країни. Про нього розповів речник Сил оборони Півдня України полковник Владислав Волошин.
Ну, найскладнішим у нас на півдні є Новопавлівський напрямок. За минулу добу там зафіксований, грубо кажучи, рекорд – 46 бойових зіткнень за добу. Це найбільше з початку всього широкомасштабного російського вторгнення. Противник там намагався штурмувати наші позиції в напрямку Вільне поле, Зелене поле, Костянтинопіль і ще низку населених пунктів на цьому такому порівняно невеликому напрямку, на невеликій ділянці лінії бойового зіткнення. Крім того, доволі неспокійно, як ви вже й сказали, на Гуляйпільському напрямку, де противник намагається прорватися в напрямку населеного пункту Малинівка, застосовує в своїх штурмових діях і мотоцикли, легкомоторну техніку. Крім того, постійно на Гуляйпільському напрямку завдає ударів некерованими авіаційними ракетами.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1140 російських загарбників. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 3 бойові броньовані машини, 47 артилерійських систем. Росія нарощує свою присутність на африканському континенті, використовуючи освітні і молодіжні програми як інструмент довгострокового впливу. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. За інформацією розвідників, один із ключових напрямків такого впливу – створення умов для формування лояльної до Москви африканської еліти. З цією метою РФ послідовно зберігає квоти у своїх вишах для громадян африканських країн за кошти держбюджету. Здебільшого там навчають на аграріїв, інженерів, вчителів та лікарів. У свою чергу, у провідних університетах Африки планують відкриття курсів російської мови та програм підвищення кваліфікації для викладачів. У перспективі синхронізація освітніх програм до стандартів РФ. За задумом Кремля, це дозволить закріпити довгострокову присутність російських наративів у системі освіти країн континенту. Окрему увагу в РФ приділяють роботі з молоддю через спортивні ініціативи, наголошують розвідники. Африканська освіта і спорт дедалі активніше використовуються державою-агресором як інструменти гібридного впливу з прицілом на формування нового покоління політичних і управлінських еліт, лояльних до Кремля, заявив представник ГУРМО України Андрій Юсов. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.